Підійшов зблизька показати, яким чином воно поливає, а його не видно. Здалеку видно, а зблизька не видно. Треба проти сонця ставати чи як. Ось продовжуємо зволожувати наш город. Це вже другий раз картопельку заливаємо. Ну і напевно, що останній. Зараз спробуємо з іншої сторони. Можливо, буде видно. Ну, трішки, трішки краще, але все одно не видно. Ну, тобто ось лежить така лента, яка під напором, під тиском. О, ось так видно. В довжину видно. Утворює ось такий туман, який зволожує нашу земельку. Е, захват три метри. Півтора метри в одну сторону і півтора метри в другу сторону. Чудово, мені подобається. Ось поставив годинку, відпрацювало на одному місці, виключив, підождав десь хвилинок десять, поки водичка із, получається, із цієї, ой, ленти збіжить. Тому що якщо відразу пробувати переставляти, вона повна і тяжко. А хвилинок десять-п'ятнадцять зачекав, водичка збігла, все. Лента легка, сам підійшов, все зроблено так, що ось знімається швидко, щолк, зняв, ленту переніс, один край заніс, потім пішов інший край заніс, середину заніс, розрівняв, все, шланг підтягнув, одів і насос вмикаєш. І все, і знову годинку поливає. Добре заливає, подобається, сподобалась мені ця система, без питань. Боявся, що якщо картопелька буде висока, ну тут вона не така висока, а ось з цієї сторони Є сорт, той, що від Руслани Левченко з Київщини. Ось він такий дебелий. Дебелий. І виходить, що боявся, що ну, буде заважати е, поливу. Але нічого, все більш-менш нормально. Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Запитували в коментарях, як, покажи, як все організував, як система поливу працює, що до чого. Ну, ось якраз займаємося тим, що зараз поливаємо вже другий раз картоплю. Зробили це один раз, вона трішки підтряхла, підсохла, ми її окучили, підгорнули і зараз заливаємо другий раз. Тому що дощів у нас так нормальних, таких, які потрібно, і не було. Проходять, ну такі, ляпають, пиль прибивають і все. Ну, тобто нормального доща, такий, аби, який потрібний для того, щоб був залитий город, такого не було ні одного. Один був, це тоді, як я тільки купив <laughs> систему, ну, полива і все це діло встановили, і на слідуючий день пішов дощик. Ну і то промочив я так, порився в землі, промочив він п'ять сантиметрів. Ну, це таке. Е, а після того дощики проходять, але вони, ну, пиль прибивають і все. Тобто для поливу це недостатньо. І зараз ми організували полив і займаємося тим, що зволожуємо наш город на постійній основі кожного дня. Якийсь кусок закінчуємо, інший розпочинаємо. Поливав той кусок, де люцерня була, скосив, там вона зійшла поганенько, ячмінець з люцеркою. Я його скосив, зібрали е, сіно е, і поставив і поливав той кусок. Залив його і, так як мені радили і в коментарях писали, і ячмінець, і люцерка почали, ті, що лежали в сухій, в сухій землі, не посходили, почала сходити, і он зараз посходили, і я думаю, що все буде добре. Якщо потрібно, ще раз зальємо, якщо не буде доща. І я думаю, що сіно буде. Тобто займаємося поливом. Зараз покажу і розкажу, як і що організував. Ось криниця чи скважина, хто як називає, глибина двадцять метрів. Вкинутий туди насос і виведений шланг тридцять другий, получається, діаметр, і проведений він до буферної ємкості. Ось такий насос шнекового типу. Ось його всі дані, характеристики.
Ось такий насос. А ось буферна ємкість, куди приходить труба від насоса і встановлена автоматика, і виход. Труба, яка, ну не труба, а шланга, яка йде вже на город безпосередньо до ленти туманообразування. Значить, автоматика контролює весь цей процес. Виставив я так параметри, що виходить, коли насос починає відкачувати воду і в скважині закінчується вода, то тиск падає. Як тільки він там е, повітря хапанув, тиск починає падати, це все контролює автоматика, і вона через тридцять секунд зупиняє, получається, насос. Проходить десять хвилин, і автоматика сама його включає. І таким чином він безперервно працює. Опять включила, він працює, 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 опять тільки розпочав е- воздух хватати, все, автоматика його відключає. Тобто все контролюється автоматично. Скважиною мені пощастило, тому що якраз за ці десять хвилин, коли автоматика стоїть і очікує, е, получається, вода вспіває в криниці набратися. Набирається, ну, краще, коли хвилин п'ятнадцять-двадцять, ну, я періодично його відключаю і чекаю десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, потім вмикаю, потім воно трішки більше. Ну, в общем, виходить яка система, що якщо все е, так, як коли працювати так, як вода набирається, то виходить, що е, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин вода набирається і тридцять-сорок хвилин потім насос качає безперервно. Не від, ну, відкачується вода десь через тридцять п'ять-сорок хвилин. А коли е, десять хвилин, як автоматика, то тоді трішки швидше відкачується. Ну, нічого. Тобто все в автоматичному режимі працює і все норм. Сміємося з дружиною, що коли починає воздух е, хватати насос, і тут в нас виходить як фонтани, <laughs> танцюючі фонтани <laughs> відбуваються, особливо коли ввечері і проти сонця це так е, видно е, добре. І е, оці, виходить, як їх, струйки починають пригати вверх, вниз, вверх, вниз. І потім хоп, менше, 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 і хоп, і зупиняються. А ось таким чином це відбувається.
Довжина ленти туманообразування получається шістнадцять метрів у мене. Довжина шланги, яка по городі розкинута, п'ятдесят метрів. До, від, получається, насоса до буферної ємкості труба заборна яка, це двадцять метрів, получається, глибина скважини. І до ємкості там в мене розкинуто десь іще метрів двадцять, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, ну десь тридцять п'ять сорок метрів. Тобто ось такі параметри, ось так все розташовано і ось таким чином відбувається полив. Ну а ми тим часом працюємо далі. Працюємо зараз над тим, що хочу тут отгородити місце для півників іще, тому що тут, де вигул їхній, де я показував, де вони будуть виходити. І в нас тут якраз проход на город. І дружина каже, я не хочу, щоб тут заходиш і оце між петухами йти, вони тут будуть територію цю е, загадять. Ну і тобто потрібно, щоб було собі, був прохід чистенький, без півників, щоб вони тут під ногами не мішалися, коли собі проходиш на город. А на город зараз ходиш часто, так що вирішили ось поставити тут такий заборчик. І на даний момент цим і займаємося. Вже каліточку установили. Ось таким чином буде зачинятися все це діло. А тут зараз встановив стовпчики. Зараз кидаємо дві доски і до цих досок просто прикручуємо шифер. І все, буде такий заборчик на скору руку. Так, доски у нас на місці. Все, крутим шифер. Готово. І шифер уже на місці. Все. Залишилося тільки інструменти пособирати. І все це діло ще Привести до ладу. Каліточку пофарбувати, стовпчик, каліточку і шифер хочу побілити, щоб уже було так, як треба все. Ну і там заразом якраз і ту каліточку пофарбуємо. І буде тоді вже все чудово. Ну, ось так і день пробіг. Якийсь фронт роботи зробили. Треба бігти вже справлятися по господарству. Вечірня, вечірнє управляння. Вже он кричать, гукають, <laughs> вже навіть задержався на хвилин двадцять, вже думаю, доділаю, щоб уже до цього не касатися. І все, тоді вже піду управлятися. Так що працюємо, все добре, всім всього самого найкращого, все буде Україна. До побачення.